Всім доброго дня, ну, вечора чи ранку, в залежності від того, що у вас там буде, коли ви будете дивитися це відео. Сьогодні ми з вами розберемося в темі частково по валюті, по валютній реалізації, як правильно відобразити реалізацію контрагенту на експорт. Та? Тобто ми реалізовуємо комусь у валюті. Перед тим, як розпочати, власне, тему, хочу нагадати вам, що потрібно лайкати і підписуватися. Лайкати для того, щоб бачити наступні відео, і підписуватися для того, щоб вам приходило сповіщення, що появилось нове відео. Ну і для моїх відео також є плюсик. <clears throat> З чого варто почати при валютній реалізації? Дуже часто про це забувають. Це валюта і курс валюти. Тому перше, що ви робите в момент, коли вам треба виписати реалізацію, створити реалізацію на експорт, ви заходите в довідники, валюти, берете вашу валюту, в якій ви це реалізовуєте. Ну, зазвичай я це роблю в євро. Заходите в цю валюту, дивитесь курси, дивитеся, чи є у вас на сьогодні курс валюти. Якщо у вас є автоматичне завантаження курсів валют з якогось сервісу в інтернеті, це окей, він у вас повинен бути, але краще перевірити. Якщо у вас цього немає, то ви заходите сюди, нажимаєте «Створити», заходите на сайт НБУ, найкращий варіант, на сайт НБУ, берете звідти де курс по Нацбанку, саме той курс треба, курс по Нацбанку, і сюди вносите. Ну, я внесу якийсь там приблизний на сьогодні. Нехай отак. Якщо я вніс 41 і тоді кома якісь копійки, то кратність в мене 1. Якщо в мене була би кратність 100, то тут було би 41, 11, та? Тобто за 100 доларів. <clears throat> Наразі кратність 1, значить за 1 долар. А, за 1 євро, перепрошую. Записати та закрити. Курс станом на сьогодні я вніс, відповідно можу проводити реалізацію. Це закриваю. Наступний крок після того, як ви проконтролювали курс валюти, це створити контрагента, якщо у вас його ще немає. Бо там є специфічні <clears throat> дії, які треба зробити з контрагентом, якщо він є у вас іноземцем. Довідники, контрагенти, створити і якийсь там, ну, не знаю, Ну, якось так. Звичайно ж, ви називаєте так, як вам необхідно. Про те, як правильно називати контрагентів, є окреме відео, можете зайти в попереднє відео, подивитися. Код ЄДРПОУ і так далі. Мене цікавить оця галочка, не є резидентом, вид юридична особа, фізична особа, але обов'язково не є резидентом. Далі записати, не закрити, просто записати і переходити до створення договору, що ще важливіше, ніж галочка не резидент. Якщо є договір, то є, нема договору, то немає, ну але, скоріш за все, він у вас є, якщо це у вас йде експорт. <clears throat> Найменування, вид договору з постачальником або з покупцем. Ніякої різниці між українським варіантом і варіантом в валюті в цьому пункті немає, або це, або це. Коли він у вас покупець, сьогодні ми показуємо реалізацію, тому ставимо з покупцем. Так, за бухобліком, за податковим обліком, ведення взаєморозрахунків. Ну, тут ви дивитеся, в залежності від того, що у вас там має бути. Що це таке і як з цим працювати, є також в попередніх відео. Я просто обираю за договором в цілому. Складний облік ПДВ також є в попередніх відео, не акцентую, просто забираю, я з цим не працюю. Основне, що потрібно тут вказати – валюта. Ви не зможете реалізувати контрагенту щось в євро, якщо в нього немає договору в євро. Відповідно, якщо ви цьому контрагенту продаєте щось в доларах і в євро, то у вас має бути окремий договір на доларові операції, окремий на єврові операції. Навіть якщо це у вас один єдиний договір. Для 1С необхідно буде два. Ну, для 1С, для BAS і для всього, що тепер ще може бути. А в моєму варіанті це євро. Записати. Вкладка «Податковий облік», схема. І тут є Z Import Export. І на цьому основні моменти по договору завершилися. Звичайно, що ви дозаповнюєте всі ці поля, які вам є необхідні, особливо якщо ви з цим контрагентом будете працювати довго. Що ці всі поля означають, є також в попередніх відео. А якщо якогось немає, то можете написати, прокоментую або зніму нове відео. Знову ж таки, не забуваємо підписуватися та лайкати. Записати та закрити. Записати та закрити. Підготували ми контрагента.
І тепер підсумовуємо. Валюту ми вказали, контрагента ми створили. По ідеї, було би добре ще створити номенклатуру, яку ми будемо продавати. Хоча насправді ніякої специфіки в цьому немає. Ви можете однакову номенклатуру продавати як за кордон, так і в межах України. Питання лише може бути там відносно в назві, можливо, ви хочете її написати там англомовно чи в якомусь іншому варіанті. Але це вже ваша організація обліку саме по номенклатурі. Ну, я створю. Я буду продавати якусь послугу. Створити. Ну, якийсь там, ну, не знаю, маркетинг. Ну, якось так. Ну, будемо вважати, що в штуках. <clears throat> Хоча це може бути в годинах, в гривнях ви тут не напишете, як зазвичай <clears throat> вимірюють дуже часто в нас в Україні послуги. Ну, тому що не в гривнях, та, в євро. Тому базова одиниця, ну, в мене буде штука. Може бути в годинах. Хто як виставляє рахунки за свої послуги. ПДВ, не ПДВ, ну, в моєму варіанті нехай це буде без ПДВ. Номенклатурна, специфікація і так далі, це все не має значення. Єдине, що для послуги важлива ось ця галочка. Послуга. Нагадую, що ви повинні її ставити. Записати. Записати та закрити. Звичайно ж, ви заповнюєте цю номенклатуру так, як вам необхідно заповнити. І заповнюєте всі поля, які є вам необхідні до заповнення. Сьогодні я на них не акцентуюся, але там в попередніх відео ви також можете знайти, що ці всі поля означають. Записати та закрити. Так, тепер в мене все є. Я реалізовую у валюті, відповідно, валюту, курс валюти я вказав. Я реалізовую якомусь конкретному іноземцеві, я його створив, договір у валюті з ним створив у валюті, який я буду торгувати. Номенклатуру, яку я буду йому продавати, я також створив. Тепер можу йти і відображати, власне, реалізацію цих послуг. І заходжу я, як звичайно, в продажі і реалізація товарів та послуг. Звичайно, можна було спочатку зробити рахунок, а потім на підставі нього реалізацію. Ну, але це дуже рідко буде використовуватися в варіанті, коли ви це робите на експорт, тому що рахунок не має тут ніякого значення, ви все одно не зможете його роздрукувати і комусь виставити, бо, скоріш за все, ви будете його виставляти там в тому варіанті мовному, в якому вас буде вимагати ваш покупець.
Реалізація товарів і послуг. Створити. Так, в нас є, ну, беремо сьогоднішнім числом, тому що сьогоднішнім числом я проставив курс валют. Контрагент. Іду шукати свого контрагента. Щось там було у мене про Польщу, правда? От він є, контрагент Польща. Договір з ним підтягнувся автоматично, бо він єдиний. І ви мали замітити, отут одразу появився курс 1 євро до 41 гривні 11 копійок. Якщо я зараз оберу іншого контрагента, ви побачите, що там курс повинен змінитися, але мені потрібен покупець. От. Оце покупець, з яким я працюю в гривні. Відповідно, курс 1 до 1 мені не показується. Показується зразу, ціна не включає ПДВ. Якщо в мене іноземний контрагент, з яким я працюю в валюті, то мені одразу буде вискакувати отут в цьому полі курс. Обов'язково контролюйте. Це один з моментів, контролюючи який ви позбудетеся основних проблем. Особливо, коли ви забули ввести курс. Ви тут одразу будете бачити курс за попередні дні. Так, повертаюсь до свого контрагента. Знову з'явився в мене курс євро. Переходжу на вкладку «Послуги» і починаю заповняти. Тут можна використовувати вкладку «Додати», можна використовувати вкладку «Підбір», вони однаково незручні в варіанті BAS в порівнянні з попередніми версіями, тому я тут використовую вкладку «Додати». Хоча, кому подобається підбір, може користуватись підбором. Так, тут в мене було в папці «Послуги». Моя послуга маркетинговий консалтинг, кількість умовно одна. І отут майте на увазі, я зараз ввожу ціну в євро, не в гривнях по курсу, в євро. І ви бачите, знизу у вас підсумовується всього 1000 євро. ПДВ в тому числі 0 євро. Обов'язково це пам'ятайте. Не старайтеся тут вносити в гривнях і думати, що щось вам переведеться в євро. Тут ціни одразу в євро. Або в тій валюті, в якій є вказаний договір. Тобто, якби в мене був договір в доларах, то тут я б вносив еквівалент доларовий. Якщо б в мене був злотий, то тут були б злоті. Пам'ятаємо про цей момент.
Рахунки розрахунків. Отут обов'язково контролюємо. Має бути другий субрахунок любого рахунку розрахунків. Тобто, якщо ми реалізовуємо, і в нас будуть два рахунки тут попадати в цю бухгалтерську модель, це рахунок розрахунків і рахунок розрахунків за авансами, тобто 36 і 681 його субрахунки, відповідно, ми повинні обрати той рахунок розрахунків, який в нас має ознаку валютного обліку. Якщо ви там пореєтеся в попередніх відео, знайдете урок, де я розказую про план рахунків, ви зрозумієте, про що йде мова. А зараз можете просто запам'ятати, що 361 рахунок – це для гривні, 362 рахунок – це для валюти, любої валюти. Неважливо, чи це євро, чи це долар, чи це злотий. Просто обирайте 362. Зазвичай він вам автоматично вискакує, якщо у вас є правильні налаштування при впровадженні. Якщо у вас все окей, він обереться автоматично. Якщо ні, то ставимо вручну 362, і відповідно до нього рахунок розрахунків за авансами має бути 6812, не 11. 6811 – це для гривні, 6812 – це для інших валют, не гривні. Так? Євро, долар, злоти і тому подібне. Рахунки по ПДВ ті ж самі. Вони не залежать від того, яка там валюта. Так, додатково, ну, не будете ви, скоріше за все, використовувати друковану форму по реалізації товарів і послуг, ту, яка є стандартною в 1С, бо вам необхідно її буде виставити, скоріше за все, на мові як вашого контрагента, ну, хоча, напевно, можна якось її перекладати і так далі. Якщо у вас є необхідність роздрукувати цю форму, тобто ваш акт, то ви заповняєте вкладку додатково. Немає, ну, немає, то й немає. Тому не заповняєте. Так, ніби все ми заповнили. Нажимаємо «Записати», «Провести». Якщо в нас не вискочило жодних помилок, та ніяких інформаційних вікон, і появилася галочка оця зелена біля номера, це означає, що документ проведено успішно. Відповідно, ми тоді заходимо і дивимося свої бухпроведення. І яка особливість, яку треба проконтролювати? Дохідна сторона в нас зберігається, рахунок 703 стандартний, дохід від операційної діяльності, реалізації товарів, робіт і послуг. Це стандартно, воно є прописано в, зараз покажу вам, де, отут, в схемі реалізації.
Ліва сторона – це те, що ви вказували, рахунок розрахунків з контрагентом. 603, 362, контрагент і договір. І щоб ви розуміли, у вас є дві суми. Якщо у вас є там продаж просто в межах України в гривні, то у вас буде сума лише ось тут, і вона буде в гривнях. Якщо ви реалізовуєте щось в валюті, то у вас буде сума в євро, доларах чи ще якійсь іншій валюті, і окремо гривневий еквівалент по курсу НБУ на дату реалізації операції. Ось чому важливо вводити курс НБУ на дату. Чому? Тому що всі ваші розрахунки у валюті, вони дублюються лише у валюті, а облік згідно українського законодавства ведеться в гривні, і всі валютні операції, вони перетворюються, умовно перетворюються, да, в гривню по курсу НБУ на дату операції. Пам'ятайте це. Відповідно, у вас тут є євро, тут є гривня. І все. Записати та закрити, записати та закрити. Відповідно, зараз ми можемо зайти в оборотну сальдову і подивитися, як це в нас виглядає в оборотці. Звіти, оборотна сальдова відомість. Беру за грудень. В мене повинен появитися рахунок 362. От він. Тільки воно. А, ну 23 рік, само собою, звичайно. <laughs> Добре контролюєте дату, до яку ви дивитесь оборотку, бо можуть бути сюрпризи. Є. От є розрахунки з покупцями іноземними. Є дебетове сальдо, тобто є якийсь залишок. Ми реалізували, нам ще не оплатили. Дивимося на цю саме операцію, яка в нас є. Контрагент такий-то, такий-то залишок. Звичайно, це нам майже нічого не говорить, ця оборотка абсолютно, тому треба зайти в «Показати настройки», додати собі договір і валюту договору. Отак от. І ми будемо щось тут бачити, що в нас є контрагент такий-то, валюта в ньому така-то, але ви бачите, що у вас показує тут ніби євро, але все одно гривневий еквівалент, тому що треба додати ще галочку. В показниках є БО дані і є валютна сума. Для того, щоб показало і БО дані, це бухгалтерський облік в гривні, і валютна сума – це еквівалент валютний.
От, і тепер все добре. Є рахунок 632, контрагент такий-то, розрахунки по договору такі-то, і цей договір у нас валютний, відповідно, в нас є валютна сума 1000 євро, по бухгалтерському обліку в гривні 41 тисяча гривень. І все, ми реалізували. Оплата, мені здається, є в якомусь з попередніх відео, можете прогортати, подивитися. Якщо не знайдете якогось цікавого варіанту, який вам підходить, можете писати в коментарях. Я або зніму відео, або прокоментую. Не забувайте лайкати та підписуватися. Якщо є якісь цікаві варіанти завдання до розгляду, пишіть в коментарях, будемо знімати, розбиратися. Якщо у вас є якісь цікаві завдання, які би ви хотіли розглянути, окрім BAS і 1С, наприклад, в Excel чи в Access, також пишіть, будемо також розбиратися. А наразі до нових зустрічей!